Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «За чи проти». Сьогодні говоримо про цей пленарний тиждень. І в нашій студії народний депутат України Роман Мацола. Вітаю вас, пане Романе.
Всім доброго дня.
Пане Романе, от пленарний тиждень, з одного боку, він і конструктивний, тому що є певні рішення, от, зокрема, День інфраструктури у парламенті, є звернення до європейських інституцій стосовно безвізового режиму. З іншого боку, і непростий, тому що біля парламенту було багато людей, які представляли і політичні сили, і громадські організації. Як він для вас складається, цей пленарний тиждень?
Ну, почнемо з того, що в Україні прийшла, як завжди, зненацька зима. І за того дуже важко було добратися на цей пленарний тиждень. Тому що, на жаль, дороги все-таки в більшості були не почищені. Це великий мінус нашій, скажімо так, владі на місцях, тому що це першочергово їхня задача було забезпечити. Всі знали по прогнозам, що повинно бути і коли воно відбудеться, як завжди, ми не готові. За того це перше враження таке, що важко було добратися. Зрозуміло, що ситуація сьогодні тут напружена, в зв'язку з чим? Мітинги, які в більшості своїй все-таки виглядають проплаченими, тому що я, проживаючи в готелі «Україна», йду на роботу, бачу цих людей, на жаль, ну, не так багато. Ті, які стоять дійсно за ідею, що щось з ними трапилося, більшість все-таки людей, які не можуть відповісти, чому вони тут є і що вони хочуть поміняти. То, що все-таки парламент працює, не дивлячись на таку ситуацію, яка зараз є напруженою на цей тиждень, це великий плюс. Так, ми прийняли зараз звернення згідно того, щоб нам пришвидшили надання безвізового режиму, тому що дійсно ми виконали всі вимоги, які нам пропонували поміняти Євросоюз. Ми це все зробили і ми тепер чекаємо дійсно кроку зворотнього.
Але це звернення фактично формальне, воно ні до чого не зобов'язує європейські інституції.
Ну, по крайній мірі, згідний з вами, але, по крайній мірі, ми показуємо свою позицію, що ми не можемо тільки просто мовчати, що нас постійно щось від нас вимагати. Ми вже повинні щось і казати, що ми все зробили, і треба комусь так само виконувати свої обіцянки, які вони давали. Тобто ми не повинні постійно просити. Ми вже, слава Богу, парламент показав свою точку зору, що вони готові рішуче вимагати, що це треба вже все-таки нам надати.
Якщо такого рішення не буде позитивного, як це може вдарити по іміджу і народних депутатів, які виконали всі зобов'язання, і по іміджу президента, який Неодноразово у своїх інтерв'ю казав, що 24 листопада цей день стане вирішальний для всіх українців.
Я думаю, що по іміджу президента не може вдарити і по іміджу депутатів не може вдарити, тому що ми виконали все, що від нас вимагали. Це вдарить в першу чергу по іміджу Євросоюзу, тому що вони невідомо, чого хочуть в цьому житті тоді виходить. Якщо вони пропонують один варіант, тепер давайте інакше, післязавтра якийсь ще, то простіше сказати, ну, ви не отримаєте цього там безвізового режиму до підняття якогось там рівня економіки, ще щось. Ну, це би, напевно, було справедливо і чесно. Коли тобі говорять одне, а роблять інакше, ну, це по відношенню до українського народу нечесно і несправедливо.
Пане Романе, як ви взагалі оцінюєте атмосферу у парламенті, тому що почався цей пленарний тиждень із конфлікту Юрія Бойка, співголови фракції «Опозиційний блок», із лідером Радикальної партії Олегом Ляшком. Вони фактично доводили свою позицію, Юрій Бойко, за допомогою сили. Потім ми побачили, що регламентний комітет розбирався з цим випадком. Знову ж таки, повертаючись до регламентного комітету, ми бачимо, як він розглядає питання позбавлення недоторканності Вадима Новинського, народного депутата від опозиційного блоку. В цілому, до чого можуть призвести такі взаємні звинувачення і недовіра між політиками?
Ну, ви знаєте, то, що битися негарно, ну, це вже, напевно, тисячу раз тут звучало в цій студії, і всі кажуть, що це є неправильно. Політик, в першу чергу, це людина повинна бути виважена. Тобто, скільки є речей, які не подобаються комусь, але все-таки краще словом, чим кулаком. Тому що ти є політик, тобто ти є публічна людина і на тебе повинні рівнятися люди. Якщо політик дозволяє собі таким чином вирішувати конфлікт не в законному полі, а в емоційному, скажімо так, то завтра любий громадянин нашої країни може взяти це собі за приклад і робити так само. Тому що якщо дозволено одним, то чому не може бути це дозволено інакше? Це за що однозначно такі речі треба наказувати сурово. Якщо навіть, наскільки мені відомо з преси, що Ляшко подав дійсно в поліцію по цій ситуації, так.
Написав заяву не тільки він, а й його колеги по фракції.
Ну, я з преси я не бачив цієї заяви, тобто я тільки це читав з засобів масової інформації. Це є правильно, тому що такі речі повинні займатися правоохоронні органи і дійсно довести хоча б щось до якогось логічного завершення. Тому що, ну, таке це є негарно і неправильно. Знову ж, якщо брати дії регламентного комітету, ну, мені їхня позиція і рішення не зрозуміле. Якщо...
От з приводу Вадима Новинського, розглядають, так, однозначно, швидко, оперативно це не відбувається.
Однозначно.
Це об'єктивно чи суб'єктивно?
Я кажу, мені рішення їхнє не зрозуміле. Чим вони мотивувалися, це, напевно, тільки саме краще питатися в цих людей, які голосували або за, або проти цього рішення прийняття.
По цій позиції, але на моє переконання, якщо дійсно людина не в чому відчуває себе винуватою, вона має право захистити себе в суді. Тобто і це ми б могли зняти дійсно цю, скажімо так, перешкоду, яка заважає прокуратурі проводити дійсно всі дії, які згідно цього повинні проводитися.
А з приводу того, що сьогодні от фракція «Самопоміч», вона пропонує свій такий компромісний варіант, щоб не регламентний комітет визначав скасовувати недоторканність народного депутата, а сесійна зала без попереднього висновку самого комітету. Ви з цим погоджуєтесь, що от з питанням недоторканності треба приймати комплекс заходів, а не вирішувати в такий спосіб, який зараз існує?
Однозначно, ми 100%. Чому? Тому що є хороший законопроект написаний, я там так само є співавтором. То якщо Генеральна прокуратура, по крайній мірі, або будь-який правоохоронний орган висловлює підозру, скажімо так, людині, ця людина не має права покидати межі нашої країни. Це прекрасний засіб, який може позбавити людини бажання кудись тікати, щось робити і все-таки дочекатися правильного рішення. Тоді, напевно, би, чи сьогодні знімуть з нього недоторканність, чи завтра дадуть можливість попрацювати з ним, скажімо так, правоохоронним органам, воно би суттєво не грало ролі. Поки цей закон не прийнятий, то рішення, напевно, Самопомочі це є, ну, компромісний варіант, який дасть хоча б можливість на якийсь певний період часу скорше прийняти рішення.
Пане Романе, ви як народний депутат, який представляє парламентський комітет з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, як мінімум от два запитання до вас з приводу заступника міністра з європейської інтеграції, заступника Арсена Авакова. От такий розголос в пресі, всі критикують, тому що заступниця її призначили нібито поза конкурсом, конкурсу не було, як стверджують там окремі люди, які причетні до цього, не було співбесіди із профільним віце-прем'єром Іваною Климпуш-Цинцадзе, вона попередні рекомендації не давала. І цій заступниці 24 роки, тобто всі засуджують, що вона занадто молода для такої посади. Інше питання – це з приводу звільнення Хатії Деканоїдзе, яка працювала, звітувала ще буквально декілька тижнів тому про свою роботу і несподівано написала заяву про відставку і дуже швидко цю заяву задовольнила. Що можете сказати про заступницю Авакова і про Хатію Деканоїдзе?
По першому питанню не можна все судити по віку, зрозуміло, тому що людину ніколи не можна судити по віку, а треба по розумових здібностях поспілкуватися з людиною, після того можна дати відповіді. Я з заступницею не знайомий особисто, зато я не можу оцінювати її професійні здібності, тому що, ну, я її не знаю. Але
Але в 24 роки можна бути заступником, так?
однозначно, люди закінчують золотою медаллю в 22 роки університети, і вони набагато більш розумніші, ніж ті, які можуть працювати там певний період часу на якихось посадах, не тільки там в правоохоронних органах, а в любих. Тому що задача яка? Якщо людина правильно вчиться і має бажання це робити, то вона досягає успіху. Тобто є люди, які можуть досягнути за рік то, що комусь не дано і 10 років досягнути. Так що поняття віку, то якби в 16 їй було, її назначили, напевно, це було неправильно, так не можна. Але вона вже доросла людина, в 21 рік вона має повне право приймати рішення вже не тільки, скажімо так, як повнолітня особа, як взагалі зріла людина, тому що в 21 рік наступає повністю вже зрілість, скажімо так, згідно нашого законодавства, тому що в 18 ти можеш там отримати, скажімо так, вже право голосу, а в 21 рік ти вже можеш робити різні речі, в тому числі там, скажімо, ну, бути вже повноправним членом нашої, скажімо так, держави. Так? І з того 24 це нічого дивного немає. То, що поза конкурсом, я не вникав в ті всі деталі, і з того я не можу судити, чи був конкурс, чи не був конкурс. Якщо він не був проведений, значить це є незаконно, неправильно. Якщо всі процедури були дотримані, це є правильно, і законно людина має право, шанс працювати в будь-якому віці, якщо вона вміє це робити.
Але профільний парламентський комітет, ви можете скористатися своїм контролюючим правом, наприклад, запросити міністра Авакова на комітет і запитати, в який спосіб це відбувалося?
Я думаю, що таке, напевно, вже питання буде ставитися. Якщо воно буде набирати розголосу, то зрозуміло, що всім буде цікаво отримати відповідь, чи було дотримана процедура, чи не була дотримана процедура. Зрозуміло, що якщо люди, в нас, слава Богу, в комітеті працюють професійні люди, тобто вони не займаються збором пліток, тобто ми будемо ставити питання тільки по професійному, скажімо так, підходу до цього питання.
З приводу відставки глави Нацполіції Хатії Деканоїдзе.
Ви знаєте, в мене є двояке питання і рішення. Я слухав її прес-конференцію, яку вона давала. Я 30% можу погодитися, 70% можу не погодитися, тому що хтось їй щось мішав, ну, 2 роки чи рік часу вона працює, всі мовчать, а зараз от їй хтось мішав. Ну от як може бути? Якщо мені хтось щось мішає, то я про це говорю постійно і на всіх ефірах, на всіх зустрічах і кажу, що цей чоловік мені не дає можливості щось зробити. А тут виходить, знаєте, по принципу, ну, оправдання якесь.
Ви пов'язуєте її відставку, наприклад, з відставкою, яка передувала до її відставки, з відставкою Саакашвілі?
Я думаю, що воно якось, напевно, мінімально зв'язано, тому що все-таки їх розцінювали як одна якась команда, тому що все-таки, коли звільнився Саакашвілі, то звільнився зразу і керівник одеської міліції. Тут же звільнилася керівниця митниці, і зрозуміло, що, напевно, це була одна команда, яка все-таки працювала, ну, скажімо так, як намагалася працювати як одна команда і одне ціле.
Керівниця митниці, так.
І за того, ну, це її особисте рішення, якщо вона його прийняла, ну, якщо людина має бажання піти з роботи, це є її право, це є правильно, тому що, по крайній мірі, вона чесна.
Як вже вона це сказала, чи вона поступила правильно, і хто винуватий, хто ні, але, по крайній мірі, вона сказала одну річ. Я вже зробила все, що могла зробити, тепер давайте хай хтось зробить краще. Тобто це прекрасно, чудово.
А наскільки ви сприйняли її слова щодо заступника, який на сьогодні став виконувати обов'язки глави Нацполіції? Вона сказала, що вона не бачить його наступника.
Троян?
Так.
Ну, знову ж це її особисто.
Наскільки це коректно це було сформульовано?
Ну, вона вже могла, напевно, говорити як людина, яка не при посаді, то вона сказала просто свою точку зору і свою думку. Ну, я так само маю точку зору на деяких людей і свою точку зору і думку так само, але вона ж не є визначна, тому що є питання тільки, знову ж, яких професійних здібностей. Тобто, чи Троян є політично свобідною людиною, я знову ж не можу сказати або так, або ні, тому що мені невідомі такі факти, щоб він дійсно, ну, скажімо так, був кимось заангажований.
Пане Романе, з приводу бюджету і бюджетного процесу, що от ви особисто чекаєте, ну, від бюджету на наступний рік, ключові показники, от, наскільки принципово, щоб вони принаймні, от, можливо, залишилися в тому вигляді, які були презентовані і під час схвалення в першому читанні, а можливо відкориговані і суттєво відкориговані, можливо, і в контексті вашого виборчого округу. Що ви хотіли б там бачити насамперед?
Знаєте, ну, напевно, бачити всі хочуть дуже багато, але це, можна сказати, єдиний плюс, який в цьому бюджеті, що він побудований на реальних цифрах. Тобто, як би ми гроші не перекидали з одної кишені в другу, їх більше в нас не стане. Зрозуміло, що якщо взяти всі пропозиції, які подавали депутати, то тільки ті, які вони подавали, то там цей бюджет в 3 рази повинен був більший бути. Тобто, якщо можна його прийняти в такому вигляді, який би по тих пропозиціях, але грошей більше від цього не стане. І за того зрозуміло, що це є неправильно і це є недобре. Брати популістичні речі, бюджет є цифри реальні, як на мою точку зору, тобто їх можна виконати. Що мені саме більше там не подобається в тому, що дійсно є питання в мене до освіти. Тому що держава хоче, і Кабінет міністрів, щоб освіта фінансувалася за місцевий кошт. В цій ситуації це є неправильно. Тобто повинні бути все-таки ці речі підв'язані державою. Тому що є різні громади зараз створюються, і вони не всі можуть себе забезпечити. Тобто можна знову ж йти принципом субвенцій, як давали ПТУ, але це не є вихід. Спочатку треба правильно зробити алгоритм, як з цього виходити, от тоді це є правильно. І тим більше санаторії, от зараз там до мене прийшло звернення по Одеській області, є такий Хаджибей санаторій, там от, виходить, що він в основному лікує діток з ДЦП, А їм в серпні прийшов лист, що вони будуть фінансувати з місцевого бюджету. Ну от як місцевий бюджет може потягнути санаторій, який обслуговував всю Україну?
Чому до вас, до депутата, який обирався в Хмельницькій області, звертаються з Одеської області?
А тому що в мене з округу фактично двоє чи троє діток там лікувалися, і за це них принципово. Якщо закриють цей санаторій, вони не будуть мати де можливість пройти цю реабілітацію. З того от ми зараз підготовили запит і все решта. Розумієте? Тобто такі речі не можуть фінансуватися з місцевого бюджету, вони повинні фінансуватися все-таки державою. От і за того це є принципова позиція, яку зараз, ну, наскільки я знаю, уряд намагається з освітянами вирішити, і так само по цих питаннях будемо задавати по тих санаторіях, тому що 32, по-моєму, санаторії, якщо я не помиляюся, попадали в цей список, які мають перейти на фінансування місцевого бюджету. Зрозуміло, що місцевий бюджет їх просто закриє, тому що не буде йому взяти.
Тобто для вас принципово, якщо цей принцип не змінюється, ви не голосуєте за проект бюджету.
Ну, якщо ми не знайдемо компромісу, тобто можна знайти якийсь компроміс, розумієте? Тобто частина з місцевих, частина з державного, національного бюджету. Тобто важко сказати, з якого, але має бути знайдений компроміс. Не можна сказати, що тільки так або так. Все. Тобто задача яка? Реформи потрібно проводити, але їх треба проводити спочатку обдумано і правильно. Тому що, знаєте, мені сподобалася якби думка деяких людей, що спочатку давайте намалюємо перспективний план цієї території, що ми хочемо там бачити, що ми побудуємо раніше, а потім пізніше, а що ми будемо потім вже закривати. Це є правильний підхід.
А у вас на окрузі, до речі, от багато громад, які об'єдналися?
Ну, зараз будуть знову ж вибори в дві громади. Тобто, ну, якщо взяти в відсотковості десь 50% вже все-таки буде об'єднаних територіальних громад на окрузі.
А ті, які до цього часу об'єдналися, до початку грудня, то зараз ми знаємо, що будуть ще вибори, ви це сказали, от вони вже відчули якийсь позитивний ефект від децентралізації?
Так. Ну, однозначно, вони вже відчули себе господарами. Їх не треба тепер чекати, коли скаже щось з області хтось, тобто, а хтось в Київ позвонить. Вони самі собі можуть тепер дати раду. В багатьох випадках. І ти вже спілкуєшся з ними як з господарниками, тому що от вони вже розуміють, що їм робити. Ну, якщо розібратися, де громада отримувала раніше там біля 20 або 30 мільйонів гривень доходу сумарного по року. Це ж дуже великі гроші. Вони в перший раз бачать такі гроші. Вони їх можуть потратити на то, на що їм треба. Це так само, тобто нема, що хтось з Києва сказав, що давайте ремонтувати або цю будівлю, або цю. Вони знають, що в першу чергу їм треба відремонтувати цю будівлю, от вони її самі ремонтують. Це прекрасно.
Пане Романе, все ж таки, от, до вас, до людини, яка прийшла з бізнесу в політику, от ви, наприклад, коли займалися приватною справою, ви формували свій бюджет Наприклад, вже прописали видатки, так, а ще не заробили ці гроші. Тобто, до чого я веду? Зараз бюджет формально ми побачили, так, але є такі речі, як спецконфіскація, як приватизація, які формально вже включені до бюджету, але от процедури поки що немає рішень парламенту. Чи це от нормальний такий підхід, на вашу думку? І що буде, якщо, наприклад, закон про спецконфіскацію і програму приватизацію окремих підприємств, які насправді на сьогодні, можливо, є й збитковими через відсутність ефективного менеджменту і інших об'єктивних причин, якщо цього не вдасться зробити, чи можна приймати бюджет в такому вигляді?
Що таке бюджет? Це є теоретичні цифри на наступний рік. Так само, коли я був в бізнесі, ми приймали цифри, вони всі є теоретичні. Я планував щось отримати, але ніхто не може дати 100% фактору гарантії, що воно так відбудеться. Чому? Є ж різні фактори. Візьмемо 2014 рік. Бюджет в 2013-му був складений, я просто тоді ще був у бізнесі, по одному. Долар був заложений там 8 чи 9, тобто всі паливо-мастильні матеріали, ну, звичайно, згідно того, зарплати, всі решта. Одна цифра. В 2014-му сталася ситуація, яка, скажімо, перевернула все з гори, з долу на, ну, розумієте, тобто воно все помінялося кардинально, і цей бюджет, ну, він був просто, скажімо так, як формальність. Але задача, що в бізнесі, що тут, оперативно і правильно реагувати на ці речі. Тобто не опускати руки, а дійсно знайти шляхи, за рахунок чого можна це взяти і поміняти. Тобто так само і тут, якщо держава порахувала, що ми отримати повинні від спецконфіскації ці гроші, ми їх не отримаємо, значить ми маємо знати, де ми їх можемо або зекономити, або де ми повинні додатково їх заробити. І з того цей бюджет ми можемо приймати, якщо ми знайдемо ті компромісні речі між всіма, для кого вони дійсно саме болісні і компромісні.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Романом Мацолою. Залишайтеся з нами, на все добре, до побачення.